Євген завжди прагнув освіти, завжди прагнув до чогось нового, і в цьому проявлялася його наполегливість, так, дійсно. І він хотів змінити своє життя, він хотів змінити життя України на краще. Він не закінчив за заочної форми навчання, він якраз був студентом третього курсу.
Женя як став командиром роти, у нього було планів мільйон по захисту батьківщини. Зараз там, де ми служили, Женя поставив роботу на потьок, так як має бути, він все вистроїв, все зробив, як має бути, а планів мав дуже багато. Ну, Женя був дуже позитивний. Він знав, є служба, а є особовий склад, коли можна особовим складом поговорити, пошуткувати, а коли треба робити службу. Він не загинув ні від кулі, ні від осколка, він загинув через хворобу. Що саме обідно, молодий, здоровий, повний сил.
Господь сказав: немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за ближнього. Євген це зрозумів якнайкраще. До кінця виконав цей обов'язок. Як військовий, можна сказати, на полі бою, як свічка. Стань.